Ми на морі, хочу відповісти на самі частіші запитання, які приходять е, мені в Директ. Тіше це як вода, де це ми, як сюди проїхати. Ці дні вода дуже холодна. Ми знаходимося на Лебедівці, ми тут нічого не знімаємо, ніякі будиночки, бази. Ми просто кожен день сюди приїжджаємо. двадцять хвилин від е, села, де ми маємо будиночок, приїжджаємо на море. Що по базам? Бази тут є, тут е, є люди, відпочивають. Е, я сфоткала номери баз відпочинку, просто я не знаю, чи можна поділитися ними так чи ні. Ну я сфоткала. Якщо комусь цікаво бази номерів Лебедівки, я вам в особисті скину. Е, Що ще хотіла сказати? Е, Як сюди приїхати? Приїхати це зараз проїзд через Паланку, це прикордонний пункт. Е, Якщо з чоловіками, то це документи мають бути в нормі, резерв, оновлені дані, або відстрочка, або бронювання, тобто або перепустка. Е, Тоді вас, ви проїдете через цей прикордонний пункт. Так просто сюди не потрапити, наскільки я знаю і наскільки ми сюди їхали. Ну, у нас були всі документи до ладу. Тому, що ще, які питання? Вода поки холодна, м, проїхати можливо. Ем, ну, тут не так багато людей, трошки. Е, все майже закрито, ну, трошки відпочиваю. Пропустила, забула, то пишіть, питайте. Ну, а ми підемо перевіримо, яка сьогодні все ж таки водичка.